Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 41-й урок курсу географії 8 класу «Гірські ландшафти Українських Карпат». Українські Карпати є лише однією з провінцій Великої Карпатської гірської країни, що розташована також і в інших європейських країнах, зокрема на території сусідніх держав – Польщі, Словаччини, Румунії. Площа Карпат в межах України становить 24 тисячі кілометрів квадратних. Українські Карпати простягаються з північного заходу на південний схід на 280 км, а по ширині з північного сходу на південний захід на 100-110 км. Карпати є східним продовженням Альп, з якими у них багато спільного, бо зазначені гори належать до областей альпійської складчатості. Однак новітнє підняття Карпат дещо відставало від Альп, які піднімалися набагато активніше. Тому зовні Карпати не схожі на Альпи, але мало відрізняються від інших середньовисотних гір. Головну роль у геологічній будові Карпат відіграють осадові товщі пісковику, глинистих сланців, мергелю, які залягають під певним кутом і мають назву Карпатський фліш. З давніших гірських порід, на які можна натрапити в Рахівському кристалічному масиві, слід виділити гнейси, сланці, вапняки, кварцити, доломіти, яшми. Вулканічний хребет складений вулканічними породами – андезитами, базальтами, туфами. Рельєф Карпат нагадує величезний вал, вигнутий дугою і розділений на окремі частини хребтами, гірськими масивами і міжгірними долинами. У льодовиковий період найвищі гірські масиви – Рахівський, Чорногорський і Полонинські хребти зазнали впливу льодовика, який і донині зберігає тут свої сліди у вигляді реліктових льодовикових форм рельєфу – цирків, озерних котловин, моренних валів тощо. Характерними є карстові процеси. Значну роль у формуванні рельєфу відіграють річкові долини, що утворюють подекуди глибокі ущелини. Кліматичні умови українських Карпат визначаються гірським рельєфом. Річний радіаційний баланс в середньому становить 1800-1830 МДж на метр квадратний, а з підняттям вгору зменшується на 25-30%. На території гірської країни діють західні і південно-західні циклони, з якими пов'язана значна кількість опадів. Температура повітря і кількість опадів змінюються не лише з висотою, а й у напрямку із заходу на схід і північний схід. За температурою в українських Карпатах виділяють такі кліматичні райони: дуже теплий у Закарпатті, теплий Передкарпаття і передгір'я вулканічного хребта, помірний, найпоширеніший на висотах 400-750 метрів, прохолодний на висотах від 750 до 950 метрів, помірно холодний на висотах від 1000 до 1500 метрів та холодний на висотах більше 1500 метрів. Густа гідрографічна сітка українських Карпат є наслідком надмірного зволоження гірського рельєфу. Річки належать до басейнів Дністра, Дунаю і Вісли. Живлення річок мішане. Наймаловоднішою порою року є осінь.
У горах переважають озера льодовикового походження – Бребенескул, Верхнє, Несамовите та інші. Хоча найбільшим з озер за площею басейну є загатне озеро Синевир, яке дивує своєю красою. Вертикальна поясність ґрунтового і рослинного покривів і загалом ландшафтів – найхарактерніша риса українських Карпат. Значну площу, більше 50%, тут охоплюють ліси. У передгірному поясі від 400 до 700 метрів переважають дубові, вторинні грабові та осиково-вільхові ліси. У низькогірному поясі на різних схилах вони піднімаються від 500-700 до 1000-1200 і 1350-1400 метрів. Домінують букові, ялицево-букові, грабово-букові та дубово-грабові ліси. Вище 1350-1500 метрів переважають вологі ялицево-букові ліси. Чисті ялицеві ліси охоплюють верхні частини найвищих гірських масивів – Чорногори, Рахівських і Чивчинських гір, а також Горган. На вершинах полонинах у субальпійському поясі висоти 1200-1500 метрів, 1650 і 1859 метрів. Панують гірська сосна, ялівець, вільха зелена, рододендрон, злакові і різнотравні луки. Альпійський пояс на висоті 1800-1850 метрів подекуди належить трав'янистим і чагарниковим угрупуванням, які поширені тут окремими плямами. В інших місцях поясу рослинності майже немає, натомість крутими схилами гір стікають кам'яні річки. Серед трав'янистих рослин поширені підсніжник, рододендрон або червона рута, ключ-трава, зозулинці, тирличі, астрагал, баранець, едельвейс, лілія лісова, любка дволиста, пальчатокорінники, півники, коручики та інші. В українських Карпатах дуже багатий тваринний світ, представлений ссавцями, птахами, плазунами, земноводними та комахами. Так, серед ссавців типовими є бурозубка альпійська, кутора водяна, кажан або нічниця, водяний щур, білка, полівка снігова, вовк, лисиця, рись звичайна, кіт лісовий, куниця, норка європейська, борсук, ведмідь бурий, свиня дика, видра, олень благородний, козуля європейська, зубр та інші. Птахи представлені такими: лелека чорний, змієїд, беркут, сапсан, глухар, тетерук, рябчик, дятел, кроншнеп, слуква, пугач, сичик-горобець, сови, завирушка альпійська, кам'яний дрізд та інші. Серед плазунів і земноводних поширені ящірка, тритон карпатський, саламандра плямиста, жаба прудка. Серед червонокнижних – комаха Аполлон. Залежно від особливостей рельєфу, клімату, висотної поясності та господарського використання в українських Карпатах виділяють такі фізико-географічні природні області: Передкарпаття, Зовнішні Карпати, Вододільно-Верховинські, Полонинсько-Чорногорські, Рахівсько-Чивчинські та Вулканічні Карпати, а також Закарпатська низовина, що відрізняються своїми природними комплексами і інтенсивним господарським освоєнням.
Передкарпаття розташоване між долиною Верхнього Дністра і власне горами. Рельєф області являє собою глибоко розчленовану височину, що розміщена в передгірському прогині земної кори. З потужною товщою осадових гірських порід тут пов'язані різноманітні корисні копалини – нафта, природний газ, калійна сіль, озокерит та інші. Клімат області помірно теплий, перезволожений. У Передкарпатті переважають лугово-лісові природні ландшафти, які на значних площах замінені антропогенними сільськогосподарськими ландшафтами. Рілля становить тут більше 40% території, пасовища і сіножаті близько 25%. До зовнішніх Карпат входять окремі середньовисотні хребти горган з асиметричними гірськими схилами, що тягнуться у вигляді пасом. Інші гірські хребти області – це Покутсько-Буковинські Карпати з пологими схилами і куполоподібними вершинами. Ці Карпати перетинають безліч річкових долин, серед яких Прут, Черемош, Серет. Найвища точка горган – гора Сивуля Велика з позначкою 1836 метрів. Клімат області прохолодний і вологий, тут чітко простежується вертикальна поясність, проте переважають лісові ландшафти – більше 60%, представлені високопродуктивними ялицево-буковими, буково-дубово-ялицевими лісами з грабом, кленом, ясенем. Тут знаходиться найбільший масив білої ялиці, що перебуває під охороною. Серед інших ландшафтів переважають вигони і пасовища 15%, рілля 12%, сіножаті близько 12%, сади і городи близько відсотка. Вододільно-Верховинські Карпати включають Вододільний, Верховинський і Горганські хребти, а також окремі низькогірні масиви, котловини і верховини. Клімат області загалом помірно-континентальний, прохолодний. Малолісисті ландшафти верховин є своєрідною візиткою цієї області. Серед інших природних комплексів області переважають ялиново-ялицеві, лісові та субальпійські луки. Тут розташовані легкодоступні гірські перевали – Вроцький, Ужоцький, Ясинський, Бескидський. Створено туристичні бази і пансіонати. Полонинсько-Чорногорські Карпати відповідають найвищій смузі гір, до якої належить Полонинський хребет, гірські масиви Свидовець і Чорногора, а також Гринявські гори. Тут розташована найвища вершина українських Карпат Говерла з позначкою 2061 метр. Саме в цій області випадає найбільша для України річна кількість опадів. Літо на полонинах коротке і прохолодне, із частими дощами і туманами, іноді навіть випадає сніг. Взимку опади є постійними для високих хребтів, значні снігопади супроводжуються хуртовинами. Основними ландшафтами є лісові, які поступово просуваються схилами, змінюючи свій зовнішній вигляд. Ліси області мають промислове значення, а річки багаті гідроенергетичними ресурсами, які використовують в господарстві.
Рахівсько-Чивчинські Карпати розташовані на сході Закарпаття. Займають давні за віком Мармароський, Рахівські масиви і Чивчинські гори. Область відрізняється від сусідніх насамперед своєю давністю і водночас наявністю альпійських форм рельєфу, гострих гребенів вершин, хоча абсолютні висоти тут не досягають 2000 метрів. Найвища вершина Рахівського масиву – Мармароський або Чорногорський, Піп Іван з висотою 1944 метри. Серед ландшафтів середньогірські представлені ялиново-ялицевими і мішаними буково-ялиново-ялицевими лісами. Полонин дуже мало, земель, придатних для рілля, практично немає. Основним напрямком господарської діяльності є лісове господарство. Головною формою рельєфу вулканічних Карпат є вулканічний хребет. Він утворився внаслідок вулканічних процесів на початку кайнозойської ери і піднімається над Закарпатською низовиною на висоту 600-700 метрів. До області також входять Міжгір'я, Іршавська і Солотвинська котловини. Вулканічні Карпати добре зволожені, тому серед ландшафтів переважають низько- і середньогір'я з дубово-букових і букових лісів. У багатьох місцях ліси вирубані, а на їхньому місці утворилася густа яружна балкова місцевість. Наявність тут численних мінеральних вод і мальовничих ландшафтів сприяли утворенню санаторно-курортних закладів і баз відпочинку. Значні площі області розорані. Тут зосереджено майже 90% усіх виноградників Закарпаття. Закарпатська низовина розташована в прогині земної кори. Рівнинний характер місцевості порушують пагорби вулканічного походження, висота яких досягає 400 метрів. Клімат теплий і вологий. Середня температура січня мінус 3 градуса по Цельсію, липня плюс 20. Переважають лісолучні ландшафти, хоча лісів в цій області мало. Сучасна лісистість території становить всього 10-15%. Більше половини території – це сіножаття та пасовища. Багато також садів та виноградників. В українських Карпатах створена велика кількість, а це більше 1400 природоохоронних територій для збереження унікальної природи. Цей показник є найвищим серед інших регіонів України. Тут розташовані такі природоохоронні об'єкти, як Яворівський, Ужанський, Вижницький національні парки, а також національний парк Гуцульщина та Сколівські Бескиди. Карпатський національний парк створено у 1980 році одним з перших. У ньому прокладено багато пішохідних, велосипедних, кінних, лижних туристичних маршрутів. Є багато мальовничих водоспадів, озер та інших природних об'єктів. На території парку знаходяться такі відомі туристичні центри, як Яремча, Ворохта, Яблуниця. На території Національного природного парку Синевир, створеного у 1989 році, є багато джерел мінеральних вод типу Нарзан, Арзні, Єсентуки-17 та інші. У гірських річках парку водиться форель. На цьому ми з вами завершимо розгляд 41-го уроку курсу географії 8 класу «Гірські ландшафти Українських Карпат». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!